Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Я давно шукав трактора, який буде співпадати по характеристиках шасі з трактором ДМТЗ оцим новим 244Х. Я його шукав, щоб порівняти. Я його шукав, щоб показати всім різницю, яка є в двигунах, різницю, яка є в ціні, і різницю в конструкції за ту чи іншу ціну, що ви отримуєте. На що впливає в першу чергу двигун, коли є майже однакова маса двох там порівнюваних агрегатів? Правильно, як трактор на тій чи іншій передачі, на тій чи іншій швидкості, з тим чи іншим навісним можна виконувати ту чи іншу роботу і відповідно показувати ті чи інші результати. <clears throat> Що, наприклад, мене в першу чергу цікавить. <clears throat> Відповідність мас до потужностей у мене є на каналі, дуже часто описував цю проблему. Різниця між трактором 40 кінських сил на ідентичному грам в грам шасі, тільки з конструктивними мінусами, на мою думку, і з неповною комплектацією, як в того ж цілого ДМТЗ, так? І тепер по ціні бачимо різницю, так? 335 проти 280. Одної там, грубо говоря. Плюс тут є в подарунок ось це ізобретення і повний бак солярки. Тут у вас буде тільки, щоб трактор завівся. Це інше питання. Агромото там і т.д. і т.п. там. Міні-трактор Укр. Я от не знаю, чим керуються люди, які ведуть отакі канали, як Міні-трактор Укр, чого вони нічого не моніторять і так далі. І чого вони свою аудиторію і інших людей, навіть які не дивляться ці відео, а просто випадково потрапляють сюди, вважають за повних ідіотів. Ми маємо ідентичні елементи по шасі, так? Оцей шестигранний міст там так далі. Передній міст великий. О, там розміщення навіть реверса, там органів управління, навіть панель приладів, так? Навіть як крила стоять. Ярик, я тебе спалив. Але в хорошому сенсі, як рычаги стоять, де стоять органи управління. Тільки тут просто діапазон, трошки менша ручка в ДМТЗ того цілого. Зараз десь тут має бути нормальна фотографія. Тут діапазон маленький, так? Але все це дуже-дуже мені щось нагадує. Це працює в користь ДМТЗ. Бо це ж Еней, це нашумівший трактор. Дуже сильно нашумів. Ну тут навіть дебільну проблему з тими крилами, які відлітають, не вирішили, бачите? В тракторі, який на 50 тисяч дорожчий і на 100 кілограмів всього-навсього важчий. Це по документах. <clears throat> Ну я це знаю, бо ДМТЗ важили, то я знаю його справжню вагу. А тут я щось не сильно вірю, так? Ну, за рахунок, можливо, двигуна. Але вантажів так немає, так? Як на тому ж ДМТЗ. Трошечки там спереду 40 кг, ну і в колесах, ну допустим. Резина однакова з ДМТЗ.
Однаково, розміри однакові, 7,5 і 11,2. Однакові розміри. Далі. Оце спереду, це ні о чому для сороковки. Ззаду дуже все схоже. <clears throat> Гнуті оці речі. Все прекрасно, все чудово. Також цей міст більш детально зараз глянемо. Ідіотську фару не поміняли, вона не світить в нікуди і нікуди. І ваші 40 кінських сил тільки в рахунку, як я знімав відео, лишу в описі. Називається воно так. 24-ка з розширеними можливостями, оскільки нормальний 24-сильний китаєць має мати масу в районі 1500-1600 кг. Скільки має сороковка Еней? От в цьому плані, яка на 50 тисяч дорожча за ДМТЗ, яка більше в роботі нічого не покаже. Тільки з тим самим навісним в рахунок свого тягового класу, який прямолінійно залежний від його маси, бо колеса в нас ідентичні. Шасіки, це все я дуже добре подивився і зараз вам все покажу. Тут навіть передній міст ніби трошки масивніший. Ну і маси тут набагато побаля спереду. У мене питання до спеціалістів, так? Тонна 690. Щось не дуже мені вірить, ну може бути. Може бути. Знову ж таки, він з реверсом, все, питань нема. Тут більший двигун. За рахунок більшого двигуна, ну ціни варіюються, але мінімальна різниця $1000 з цим трактором. Але тепер він втер носа. Кому він втер носа? Він має втерти носа тому цілому тобішу, щоб він не смаркав на камеру.
Конкурентам надирає дупу. Ото Енейчик
Дивіться, міст передній менший. Він зразу бачу, я просто знаю в порівнянні навіть з гідроциліндром, вони всі однакові, які розміри навіть на око. Відразу, це просто на око, так? Просто на око подивіться на розміри. Це мене турбує в першу чергу. Чому? Чому просте шасі коштує таких грошей? За рахунок чого? Реверса? Їдемо далі.
40-ка. Дивіться, що пацани зробили.
Що зробили?
По мостові зразу, ну, по ходовій часті показую, по мостові.
Так, давайте.
Якщо, бачите,
Бачимо, шестигранний міст — це те саме все, що в ДМТЗ. Тут шестигранний міст. Давайте, я не знаю. Десь може відео є. Зайдемо на їхній канал. Різко. Я просто це, знову ж таки, цей міст хочу показати. Це стара версія. Заходимо на це відео.
Редукторний, само
Це великий передній, більший однозначно, як в Енея. Він такий, можливо, як тут задній. Це, от це мене турбує в першу чергу. За що, сука, платити? О, будь ласка.
Два на розкоси. Встановлені ось такі потужні задні чулки.
Ось. Навіть, можливо, і на тому самому заводі береться. Це плюс для МТЗ і великий мінус для Енея, для сороковки. Одного плаваючого нема. Тут є плаваючі, в ДМТЗ є всі плаваючі режими. Це також відео в описі, я це все. О.
Секції йдуть на гідромуфти, також йдуть з іде ось секція з плаваючим режимом іде на сам трьохточковий механізм, на навіс.
Всі з плаваючим. Хорошо, їдемо далі. Давайте. Ну що буде він версти?
Чулки які. В 50 такі самі стоять.
Ну, значить, можна сказати, що ДМТЗ шасі 50-ки. Якщо тут простіше шасі, на рахунок навіть передка, це 50-очне. Окей, добре, давайте будемо виходити за рамки дозволеного. Якого хуя, блядь, ось стільки тої піздьожі безкінечної, скажіть мені, будь ласка.
Тут дуже солідно. Так само коробка передач. Не буду лукавити, передній міст не відрізняється. Передній міст стандартний, 24-шний, як і
От! От, не буде лукавити. Тут ви бачили, який тут передній міст. Відео з каналу Трактор Легіон також я дивився, залишу в описі. Просто, ви тут бачите, яка різниця відразу. На тракторі в 50 тисяч гривень різниці. Але це ще ж не все. От що мене цікавить, чого одні люди можуть продавати трактори нормальні за нормальними цінами, а інші роблять з нас долбойобів.
в сороковці скаут, як в Кентаврі, як у всіх сороковках. Но ззаді трошки усилили. Раз. Рычаг реверсу на рулі тут два.
Чим?
Красота просто.
Тупорило зроблений. Тупорило, як ручка переключання діапазонів. Тупорило зроблений. Незручно зроблений.
Дуже зручно маневрування набагато, ну, мені більш подобається, ніж коли рычаг тут збоку. А в Донфенгу, вон в Донфенгу, в ДТЗ-шці так само стоїть рычаг. Вот. По
Не так само. В них стоїть зручно під руку, а не тягнутися за ним кілометр.
отделке,
Дивіться, блядь, де сидить людина, і тут ще 1,5 метра до рычага. Що то за хуйня, блядь?
по кузову тут все дуже пристойно. Ну, там немає якихось люфтів, не требіжить.
Нахуй цей номер замалюють.
Звісно, багато є недоліків, бо перший завоз Еней, оці перший, наприклад, і щеколди.
Завод не Еней, завод Ката, їдрі твою мать. Що ти за долбойоб? Еней був парубок моторний та хлопець хоч куди козак. Його назвали так в Україні. Ну, долбойоби ми чи ти, шановний?
Мені не подобається, наприклад, що задні крило, вони отут, от, бачите, буде вібрація, треба буде щось робити.
Та похую на них на ті крила.
В плані гідравліки
Тепер дивіться, в плані гідравліки, посрать, добре, два гідровихода, є примусова гідравліка, окей, окей. Навеска, сама простяцька. Сама простяцька навеска. Переходимо сюди. Навеска з двома кріпленнями і з набором яблучок на гаках і стандартне, зашите повністю. Вопрос. І це дають в подарунок. Де подвох? Ну тут же кажуть всі, що подвоха нема, бо це Еней. А в ДМТЗ шукають подвох завжди. Тут нема подвоха, тут в людей є совість просто.
все дуже чітко.
А тут нема.
Є у вас два виходи на плаваючі.
А там три виходи на плаваючі. Я зразу сказав, побачив. Бо це по розмірах оцих речей.
Ну, один на циліндрах стоїть і один вихід з плаваючим, є ще додаткова гідропара. І один
А там безплатно, рахуй, всадили три. Могли, могли, всадили, всадили. Все. Чо ти тут не всадив? Чо твоє начальство, дебіли, не замовили, га? Тільки за 335 тисяч недоробок, а не трактор. На шасі, рахуй, чуть не 24-ки. Передній міст 24-ки. Ну, задній похуй, ладно, допустим. Тем не менее, так? Ціна яка?
без плаваючого є. По гідравліці, гідравліка вона є дуже файна, дуже крута. Вот, наприклад, даже все взяти тут розподіл, дуже файна, дуже крута.
Ну, все. Все те саме. Все те саме. Отут це все те саме. Це як в ДМТЗ. Тільки тут по-людськи ручник. Тут є ще по-людськи ручник ДМТЗ. До того всього. І ще не все.
Вот, наприклад, даже взяти тут розподільник з плаваючий, тільки є одна, тільки на навіску.
Та нахуй.
Краще так з насоса, всі магістралі, бачите, січення труби, діаметр трошки інший.
Добре, Кентавр це того, дешевий трактор. Фільтра на гідравліку немає.
І краще стоїть. Це нас сказав.
Далі.
Дві гідравліки казав, блокування заднього. Щось вони поставили. Ща, 7,5. Якщо брати ще обслуживання, знаєте, там <laughs> розказувати можна той краще. Якщо брати обслуживання трактора, то вибачте мене, Ката, Еней, но вони планку задають хорошу зараз.
Нічого не знаю, абсолютно. Коротше, це вам зразу на слух. Найперше, компресора тут нема, дуги безпеки нема, козирка нема, ресівера нема, фільтра на гідравліку нема, реверс тупорилий, шасі все те саме, задок дуже похоже як ДМТЗ. В ДМТЗ набагато більше передній міст, набагато краща навісна система, три секції з плаваючим режимом, і ще далі буде багато-багато чого. Добре, тут теж я бачу вчепили регулювання руля, но тим не менее. Добре, хтось в когось підглянув, скоріш всього ДМТЗ. Ну ДМТЗ доробило те, що ви не доробили. Тут даже коврик цей буде задиратися, а в ДМТЗ за це подумали. Тут на коврику є такі штуки, які не дозволять цього вам зробити. Подивіться на цю конструкцію, на вантажі там і так далі. Це все продумано тут.
Послухали людей просто. А тут те саме шасі, ще навіть спрощене, елементів багато яких недороблених купа, нереалізованих купа, реалізованих тупо купа, ціна на 50 тисяч більше, можливості ті самі, тільки на забагато вищу ціну і з набагато гіршою комплектацією. От вам висновок, чому я можу гаяти порівнювати різні трактори. Ви подивіться навіть просто на оцю елементну базу. Дурну фару, блядь, дурну фару, сука. Скажи, придурок, де ця фара нахуй? Ззаду.
Є робить. Ця зробили, трошки воно, ну, буде вібрація, треба буде щось робити.
Зараз, зараз. Дурна фара тут галогенова, навіть не діодна. На тому навіть пожаліли, сука. Не могли навіски, скаут давно зробив, ДМТЗ зробили. Не могли навіски цієї вчепити, скільки вона дорожча. На 50 баксів нахрен. Нічого нема, нічого путнього нема тут в тому магазині, ніхто за людей, блядь, не думає. На 100 кілограмів тяжчий. Та то ще вилками по воді писано, хлопці, писати можна все, що завгодно.
В плані
І навіска ця, я тут дивлюся, вона якась мені набагато, набагато вона щось мені не внушає так довіри, ніж, наприклад, тут. Зараз. Треба глянути. Ну, ці моменти. Не знаю, можливо, воно все те саме по розміру, але все одно сама навіска яка. Тут як все зроблено. Можна було зробити клятого рычага реверса по-людськи, щоб він був, якщо й далеко, то хоча б під руку зручно. Хоча б під руку зручно. А то зробили, ще й вигнули вперед ручку, як якогось балябона, я не знаю, як для чого, як якесь ділдо. Сядь на те ділдо і посидиш на ньому. Чого ДМТЗ могли зробити трактора? Подумати за щось. Зробити шасі по-людськи, маси купу вкинути. А то на тому самому шасі, тільки спрощеному, з купою недороблених і нереалізованих моментів трактор буде дорожчий. За що, питається в задачі, доплачувати 50 тисяч гривень? За тих 15 додаткових кінських сил, які з боку трактора будуть бігти, бо трактор не відповідає своїй потужності. Не піде він толком з плугом, з яким, наприклад, піде нормальна сороковка, там 2 плюс тони. Розумієте чи ні? З усім так. І саме головне, передній міст слабкий, порівняно так, на свою потужність. Щоб її витягнути, трактора треба довантажувати, щоб він міг тягнути тяжче більше навісне. Це все нагрузка на передок, бо він невідповідний до потужності 40 кінських сил. А тут нема маси на 40 кінських сил, тому цей міст тут стоїть слабенький. Тут це розрахували ката. В моментах кабінників 50-ок, так, в них є рівень вищий. Но без кабінників 40-ок, вибачте, це та сама історія, що з ДВ із старими кентаврами.
Все, це та сама історія. Надули тут, забули там, або навіть і тут не зачіпали. А буде дорогий під 8 тисяч доларів. За що, питається в задачі. За 8 кусків можна взяти нормальний шасік 50-ку ДМТЗ, знову ж такими з доробленими елементами кузовні. З тим самим компресором-ресівером, з фільтром на гідравліку, з полюдським реверсом і все, що з тим пов'язано. Тут вам того ніхто не дасть в таких магазинах. Це головне, на що треба звернути увагу. Вони, блядь, думають, що ми всі дебіли просто. Це їхня велика біда, яка з ними зіграє тільки злий жарт. Нам від того не холодно, не жарко. Я тільки буду звертати вашу увагу, що для порівняння є дешевший і кращий трактор. Не просто там, бо в нього козирок, а по всьому кращий. Шасі не відрізняється. Ви отримуєте тут розширені можливості ВОМа, бо мотор має більшу потужність. За це треба платити гроші. Такі. І відмовлятися на прикладі від тракторів, в яких додумано щось для комфорту оператора. І для можливостей. Це така мала бути 24-ка завжди. Отака. Такою масою, такої конструктивної характеристики. І вона ще буде далі модернізовуватися. Бачите? Від Енея шасі тільки ще й покращене. Якщо взяти так поверхнево. Я не знаю, де Ярослав замовляв його, но китайці між собою там собі колігуються. Но питання не в цьому. Питання в тому, чого тут це зроблено. І чого тут розхвалюють якусь сороковку, кому він втер носа? Йоп твою мать. Кому він втер носа? Він сирий. В ньому не зроблено. Зробіть, що тута, за ту ціну, що ви хочете, 50 тисяч, тоді, можливо, поговоримо. Вопрос до знатоків. Хто буде, блядь, в чорному ящику скоро, якщо буде робити таку хуйню далі? Як воно дістало мене, це постійно одне й те саме. І один лучше другого, но все те саме. Вчепили от сюди реверс і такі грошиська. Між моторами там різниця баксів 200-300. Один циліндр на кіл. Це потолок. В Китаї цього навіть немає. Це тут так деруть. А магазин по-своєму. Чого тут можуть не дерти? Поясніть мені. Я всіх прошу, я не буду нікого хвалити і нікого ганити. Буду тільки казати, що якщо хтось зміг зробити, чого інші не можуть, а роблять з нас дебілів. Говорю ще раз, не в останній раз, но конкретний.
Хто буде купляти в таких долбойобів такі трактори, той сам буде долбойобом. Все, хлопці, що я хотів сказати. Детальний огляд ДМТЗ і для порівняння заходьте, просто дивіться для себе. Я вам нічого не нав'язую. Я вам показав різницю між двома тракторами в ціні. Без різниці в масі, без різниці в шасі, в задкові, різниці в передкові, різниці конструктивної елементної бази, додаткової розширених можливостей навіски, компресора і так далі. Чи потрібний він чи ні, но він за меншу ціну трактора тут є. І не зробить ця сороковка більше роботи, ніж ця 24-ка. Бо різниця маси в 100 кг тут рішається за 5 хвилин. Все. Оскільки тут дуже-дуже далеко немає маси на його потужність. Тут нестача орієнтовно мінімум 350 кг. Мінімум. А це все інше. А як вони сюди зроблять це все? Скільки ж він буде коштувати? Вже не 8, а 9 тисяч доларів, блядь. Все одно ДМТЗ буде в виграші в всіх аспектах. А за такі гроші, що вони хочуть за оце неподобство, получається 50-ка ДМТЗ. Ну без малого. Там чуть-чуть треба додати. І там все набагато поярче, ще ніж в 24-ки. А тут то тим более, я не знаю просто, що вони собі думають, за кого вони людей мають. За рахунок того, що купа підписників, то вони вже Бога за бороду схватили. Ну я просто не понімаю, що вони хочуть тим добитися. Не досруть води, якщо не будуть слухати, що хочуть люди. І будуть нас читати за ідіотів. Ну самі ж ідіотами остануться. От і все. Ну оця навіска, це вже все, ребята. Це вже все, вона вже уїхала, це вже є новий тренд, це для зручності ось тут, так? Це для зручності, універсальність під всякі моменти, що вам треба. Чи так, чи сяк, все, тут навіть це дали. Бачите, як воно виходить? Немає тут подвоха. І можна так робити. І всі магазини можуть так робити. І тоді я зможу їх так само похвалити. Але хуя там, бо, блядь, гроші хочуть. Не будуть робити нічого для людей, бо гроші, слина по бороді тече. Хер тоді, що получиться, якщо тако жити. Нічого не буде тоді, ніякого порядку, блядь. Ось нормальний трактор за нормальні гроші. Це кусок гімна, якщо брати до уваги ціну і того, що в ньому зроблено через пизду собаки. Буду говорити, як відчуваю, і не припиняйте мене. Мене бере злість за те, що з людей роблять круглих ідіотів. От вам зразу живий приклад. От для порівняння. Бачите, все тут майже нічого не відрізняється. За що доплачувати? За те, що тут ніхуя нема в порівнянні з ДМТЗ.
Ну, це похоже на бред. Ну вони в такому бреду, блядь, живуть і нас той бред затягують. Ви розумієте чи ні? Послухайте мене, дурного. Я розповідаю вам це все для того, щоб ви розуміли, що є різниця в магазинах. Між тракторами може не бути різниці. Або буде різниця в користь дешевшого трактора, як в нашому зараз випадку. Як так, блядь, можна просто бути таким козлом безсовісним? І з нас дураків робити, ти йому сси очі, він кричить тобі дощ. А він з нас насміхається. Ну так виходить. Одним вийшло, бо гроші не на першому місці. Ось вам Єврофенг 558 тисяч доларів. На тому шасі вже все, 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 абсолютно заходьте на сайт ДМТЗ і дивитеся, дзвоните, говорите, Ярослав вам приділить купу часу. Він любить поговорити. А чого? Того, що він людина, яка відповідає за свої слова. Збудив 2 часа ночі його п'яного, він тобі повторить. От і вся, хлопці, політика. Це за це все ведеться мова. Де треба техніку брати? В дебіла, який розхвалює недоробленого трактора. Чи в людини, яка послухала те, що просили люди, і модернізувала, і не дере последні труси з нас. Да, ціни, можливо, для багатьох неприйнятні, но тем не менее. Наскільки можливо. Порівняйте просто одне з другим, і ви отримаєте відповідь на всі свої запитання. Чого так, чого не так, в когось дорого, в когось дешево. Тепер ви маєте дорого хуй зна що і дешево толково. Це в порівнянні. Все пізнається в порівнянні. Подумайте над моїми словами. Я думаю так, якщо в когось є поняття, той буде п'ятому десятому передавати. З міні-трактор Укр і з остальними дебілами. Лучше справи не мати. Вони пиздять хуйню, ростять дебілами і хочуть, щоб ви в одній лодочці з ними пливли. А не буде того, ребята. Не буде. ДМТЗ зробило, що я їх просив. Зробило, що просили інші люди. Спілкуються з людьми в коментарях. Все, я їм скажу дякую. А за інше все я скажу хуйня. Потому що це хуйня. Те, що вони роблять, це бардак. Того не повинно бути. Я буду далі робити з цим щось, потому що це все неправильно по відношенню до людей, до клієнтів. Він продає трактора дорожче, який буде себе поводити гірше за трактора, який коштує дешевше. Це тільки, блядь, в Україні таке може бути. Но я, сука, той корінь присічу нахуй. Я сказав. Вже надоїли просто, ви не розумієте наскільки. В печінках сидять, блядь. Не буде того, сука. Ще поки я живий. Не буде. Думайте, хлопці, над моїми словами, мої емоції — це тільки для вашої користі. І будьте всі здорові.